Про жанри театральні, то, скоріш за все, ось наш жанр, він несерйозний, але він дуже професійний, він дуже емоційний. І це, звичайно, що це оперета, так? Бо, ну, не опера, не, що, не драма, а саме оперета. І е, ми не дарма починає, починаємо саме тут, тому що, ну, хто заходив у дворик, звернув вже увагу, що а, в цьому будинку, в цьому дворі проживав а, Михайло Водяний, який асоціюється з нашою одеською оперетою. І дуже часто люди його вважають таким одеситом, можливо, через ось цю, ну, перш за все, роль ось цього Папандопола із Одеси. Так, ну, давайте вже не будемо від цього якби е, відхрещуватися, тому що, ну, ми можемо це зробити нашою фішкою. Так? І, але насправді Михайло Водяний, він був представником Львівського театру, Львівської оперети. І е, в радянські часи були такі дивні речі, коли е, тасували людей в колоді, так? І наш театр е, Червоної армії поїхав до Львова, а Львівська оперета приїхала до Одеси. Але а, Михайло